Свинарство здавна вважається національною галузі України. Можна впевнено сказати, що свинка це національна свійська і сільськогосподарська тварина України. Попит на продукцію свинарства є природнім, оскільки він обумовлений фізіологічними потребами людини у продуктах тваринного походження. Це підтверджується загальними світовими тенденціями, де попит на м'ясо свинини зростає. На сьогодні в світі споживається понад 100 мільйонів тонн свинини. Питома вага її найбільша і досягає вона майже 40% у структурі світового м'ясного балансу. Отже, перше місце у споживанні людством м'яса посідає свинина, друге м'ясо птиці, третє яловичина. Така структура споживання існувала колись і в Україні. Проте ситуація змінилась. Якщо раніше Україна була експортером свинини у рамках Радянського Союзу, зараз наша держава імпортер. Споживання понад 30 кілограмів м'яса свиней на душу населення в Україні було нормою. Сьогодні ця цифра знизилась втричі, все життя мені прийшлось працювати в галузі свинарства. Тому що галузь свинарства України є традиційною. І потрібна галузь, якої одержують високоцінну продукцію. Раніше в Україні десь ми, було 30% обсягу дробиста м'яса була свинина. а зараз ми вже спали. А українці люблять свинину, тому що якість свінного м'яса, воно багато цінніше. Вона має ціни замінні. Амінокислоти, які немає ні одне м'ясо ніякої тварини. Сучасна технологія виробництва свинини передбачає використання науково обґрунтованих та найефективніших методів гібридизації, технічних інновацій, годівлю, утримання та використання тварин, які забезпечують максимальну продуктивність при найменшій затраті праці, часу та коштів. Прикладом сучасного та перспективного господарства за виробництва товарної свинини можна вважати фермерське господарство агро 1 що розташоване в селі Майорівка Новобузького району Миколаївської області. Господарство було створено наприкінці 2012 року. До моменту закупівлі поголів'я тривала велика підготовча робота, адже будували ферму майже п'ять років. Починалося це з двох корпусов. В те якби тут, якби були раніше коровники, такі розломані, там їздив, условно говоря, трактор. Потім, якби как бы, начали строїтися, почали. Ну покупати оборонування, подівалі що такі клітки, решетки, пол, поставили вентиляцію у фермерському господарстві. Агро 1 порівняно невелике поголів'я. Ферма розрахована на 128 основних свиноматок. Господарство займається вирощуванням гібридного поголів'я свиней, яке отримується на основі використання помісних свиноматок f 1 отриманих на основі порід Ландрас та велика біла. В якості батьківської форми використовуються спеціалізовані м'ясні породи, такі як дюрок та петрен. На виробництві працюють чотири людини. Більшість процесів, завдяки використанню на підприємстві новітніх технологій, автоматизовано. Тех репродукції включає в себе бокс для отримання кнурів плідників, лабораторію штучного осіменіння, бокси для утримання холостих та поросних свиноматок. В господарстві утримується чотири голови кнурів, таких порід як дюрок, петрен та ландрас, що є достатнім для осіменіння всього поголів'я свиноматок. Для поповнення власного маточного поголів'я в господарстві отримують помісних ремонтних свинок на основі порід велика біла та ландрас для отримання товарної свинини приміняється гібридізація, тобто маточне поголов'я двохпородна це ландрас плюс крупне біла, і покривається вона. либо третьей породой Петреном чаще всего, иногда применяется как в качестве третьей породы может применяться Дюрок, или же применяется различное сочетание в качестве отцовской поро, в качестве отцовской линии Дюрка плюс Петрен это такие как линии как макстер или Кантер это гибриды Дюрка и Петрена ну в различных э, соотношениях трех или четырех породные гибриды Значительно превосходят в скорости роста, превосходят в мяса, в выходе туши. Такі породи, як петрен, вони передають потомству беконные качества. Усеменение свиноматок в господарстві стовідсотково відбувається штучним шляхом. Сім'я відбирають мануальним шляхом на фантом, після чого його передають в лабораторію штучного осименіння. Тут відбувається оцінка кнорів за спермопродукцією, розбавлення та приготування спермодоз для осименіння маток. До іскусственного осіменення приміняються такі от одноразовий в які набирається вже готова к приміненню сперма. Тобто, В объеме 100 мл на, одну, на одно осеменение. Осеменяется обычно двукратно, то есть повтор производится через 12 часов после первого осеменения. У цей бокс свиноматки потрапляють після відлучення поросят, а ремонтні свинки – при досягненні живої ваги 120-140 кг у віці 8-9 місяців. Тривалість перебування тварин в даному боксі складає 30 днів. На 5-6 день після відлучення свиноматки приходять в охоту та штучно осіменяються. На 22-23 день відбувається контроль супоросності свиноматки шляхом ультразвукової діагностики. Це дозволяє не кормити э, холостих свиноматок лишнє время. То есть пока определиться, то есть вообще свинья может э, она погуляла, її покрывали, больше она не перегуливает, а она оказалась не супоросной, и выявить без, без аппарата УЗИ. Якщо вона охоту не проявляє вновь, то це можна на дуже можна только на очень поїздних сроках. Якщо свиноматка не запліднилася, вона підлягає повторному осіменінню. а запліднені свиноматки переходять в бокс утримання поросних свиноматок. В цьому боксі свиноматки перебувають 80 діб. Цей період фахівці постійно контролюють стан свиноматок за 5-7 днів до очікуваної дати опоросу. Свиноматок переводять в цех опоросу. Цех опоросу передбачає собою боксове утримання свиноматок. Свиноматки утримуються в індивідуальних станках, які регулюються за індивідуальними розмірами кожної особини з метою обмеження її рухливості, аби запобігти задавлюванню поросят у перші дні їх життя. Конструктивні особливості станку опоросу розділяють територію на зону годівлі та відпочинку поросят та місце, де утримується свиноматка. Для обігріву поросят використовуються електрокилимки американського виробництва та інфрачервоні лампи, аби підтримувати температуру підлоги на рівні 32 градусів у перші дні життя поросяти. Стіни обшиті пласким шифером, який легко миється. Завдяки цьому покращується система дезінфекції. Підлога решітчаста, вироблена з пластику, під якою обладнані бетонні ванни та система каналізації. Тривалість підсисного періоду складає 28 днів, після чого свиноматки повертаються в цех репродукції для повторного осіманіння або вибраковуються. А поросята переходять в цех дорощування. Протягом підсисного періоду відбувається оцінка свиноматок за відтворювальними якостями. Шляхом визначення маси поросят при народженні та відлученні та визначення показнику збереженості поросят. До відлучення кнурців каструють, а майбутніх ремонтних свинок нумерують. Цех дорощування використовує боксове утримання поросят. Поросята на дорощуванні вирощуються за датською технологією, яка передбачає наявність системи обігріву поросят за допомогою теплої підлоги, наявність іграшок для запобігання прояву канібалізму у поросят, системи автоматичної годівлі та напування з використанням самогодівниць системи щелинної підлоги. Поросята на дільниці дорощування перебувають 40-45 днів, після чого відгодівельне поголів'я переходить в цех відгодівлі – а ремонтні свинки переходять в окремий цех для вирощування. Утримання молодняку на відгодівлі у віці 11 12 тижнів при живій масі від 30 кілограмів і до 110-120 кг кілограмів проходить аналогічно утриманню на дорощуванні. Відмінністю є висота стінок боксів, тип годівлі та годівниць. У цеху від годівлі тварини перебувають по досягненню ними здаточної живої маси, а саме 110-120 кілограмів, після чого їх реалізують в живій вазі. Цей корпус розрахований приблизно на тисячу голів. Годування відбувається 12 разів на добу. Освітлення цілодобове, щоб тварина могла їсти вночі. Середньодобовий приріст ваги тварини в межах 1 кілограму на добу. Основою досягнення високих виробничих показників є організація повноцінного годування свиней усіх статево-вікових груп. Годівля свиней усіх груп відбувається комбікормами, які збалансовані за усіма поживними речовинами. До складу комбікормів входить пшениця, ячмінь, кукурудза, сорго, соняшниковий та соєвий шрути та премікси провідних європейських виробників. Виробництво комбікормів в господарстві відбувається на стаціонарному кормоприготувальному агрегаті польського. ...виробництва, який складається з подрібнювача роторного типу, та двох бункерів змішувачів, у бункер змішувачах місткістю 2 тони відбувається поєднання подрібненої зернової протеїнової частини раціону з комплексом вітаміно-мінеральних речовин. Після ретельного змішування, яке триває не менше 20 хвилин, готовий комбікорм потрапляє за допомогою шнеків у зовнішні бункери. Годування свиноматок відбувається сухими комбікормами за допомогою кормових дозаторів, які дають можливість регулювати кількість пожитого корму твариною за добу в залежності від її фізіологічного стану. Кормлять порослих свиноматок два рази на добу, що дає можливість утримувати їх у заводській вгодованості. Перед опоросом свиноматку не кормлять. Опорос на фермі синхронізується за допомогою фармакологічних засобів. Годування поросят на дорощуванні відбувається з автоматичних самогодівниць. Дана система австрійського виробництва дозволяє повністю автоматизувати процес приготування, транспортування та роздачі корму тваринам. Проста в обслуговуванні та використанні система забезпечує тваринам раціональне годування відповідно до стадії росту та індивідуальних потреб тварини. Датчики розташовані в годівниці, контролюють кількість корму та регулюють його додавання в залежності від потреб тварин. Можна у мене животних стоїть в кожній клітці. 63 животных, какой вес их, сколько они процентов едят. Можно посмотреть, сколько всего животных. Всего животных 748. Сумма веса можно посмотреть, какой вес в среднем. Завдяки цій системі фахівець може отримати наступні дані план ферми, кількість тварин в кожній кліпці, дані про вагу тварин, портативний термінал зручний засіб для збору даних зоотехніком на підприємстві та прямої передачі їх на головний комп'ютер. Оперуючи отриманими за весь період росту тварин даними, можна порівняти або проаналізувати рентабельність того чи іншого поголів'я. Використання даної системи на господарстві Агро1. Дало можливість досягнути надзвичайно високих показників продуктивності тварин, а саме середньодобові прирости досягають показнику 1150 грамів, що обумовило зниження віку досягнення здаточної живої маси до 160-165 днів. Для підтримання оптимальних показників мікроклімату в приміщеннях, де утримуються тварини, налагоджена автоматична система контролю температури, вентиляції та вологості повітря з використанням вікон клапанів та витяжних шахтних вентиляторів, які з'єднані з датчиками контролю температурно-вологісного режиму. Для зниження температури в приміщеннях в господарстві налагоджена система примусового охолодження повітря виробництва тайвань. Використання електроенергії пів кВт на годину, розхід води 200 літрів на добу, при температурі на дворі вище 30 градусів. Завдяки цій системі влітку температура в приміщеннях не піднімалася вище 26 градусів. Водонапуванню свиней в господарстві приділяється особлива увага. Постійно контролюються показники якості води. Напування тварин відбуваються через соскові та чашечні напувалки. В систему водопостачання вмонтовані медикатори дозатрон, які дозволяють додавати в воду необхідну кількість вітамінних препаратів. Ємкості для зберігання гною наземні, злегка заглиблені відкритого типу. Система забезпечена пристроєм гомогенізації рідкого гною, для цього є міксери насосне обладнання. При досягненні тваринами певних технологічних періодів проводиться обов'язкове їх зважування на електронних вагах. У господарстві є зоотехнічні кадри, які володіють сучасними методами селекції годівлі з використанням комп'ютерних програм для балансування раціонів за поживними речовинами, та ветеринарні спеціалісти, які в змозі запобігти інфекційним і іншим хворобам тварин. Учасне господарство з вироблення товарної свинини потребує вагомих інвестицій та багато капіталовкладень. Окрім цього, існує багато факторів, що впливають на рентабільність підприємства. За словами завідуючого фермерського господарства «Агро-1» Дениса Олійника прибутковість виробництва майже на 80% залежить від ціни на зерно. Модернізація підприємства за європейськими нормами з використанням інноваційних технологій дозволяє досягти на виробництві відчутного підвищення продуктивності, як правило, від 30 до 50%. відсотків. Це означає, що капіталовкладення в свинарство є рентабельними. Як свідчить міжнародна практика, спроможність свинарства в найближчому майбутньому буде визначатися в першу чергу якістю м'яса, від якої залежатиме попит, у тому числі і експорт на цю продукцію. Аналіз свідчить, що при середньодобових приростах в межах 600-800 грамів свинина завжди буде високоякісною, рентабельною і бажаною на внутрішньому і зарубіжному ринках. Характеризуючи ситуацію світових ринків тваринницької продукції, слід підкреслити, що Україна виглядає на них як країна невикористаних можливостей. Тому держава повинна створювати сприятливі умови для вітчизняного виробника свинини, адже вивести вітчизняне свинарство зі складного становища можна лише спільними зусиллями держави, виробництва та науки. І всі передумови для цього у нас є.